Друзі, всім доброго дня! Радий вас вітати на своєму YouTube-каналі підбору автомобілів. Мене звати Роман, це команда Експерт Авто двадцять чотири. Ми займаємося автопідбором по всій території України. Друзі, сьогодні ми на Луцькому авторинку і будемо знімати для вас контент. А саме будемо знімати досить популярні автівочки. Дуже рідко вони у нас попадаються на оглядах, по тій причині, що знайти його дуже і дуже важко. Я б сказав, практично нереально. Але хто хоче знайти, той обов'язково знайде. Сьогодні будемо знімати комерційний транспорт, бусики, спринтера, віваріки, течики, ну і так далі. Тому, друзі, обов'язково підписочка, лайк і будь-який коментар. Все, поїхали переглядати відео. Розпочнемо наше перше відео, перший огляд автомобіля з самого популярного автомобіля, я б сказав, дев'яностих років. <laughs> Це Volkswagen Т чотири. У нас, дивіться, два і чотири, газ, бензин, дев'яносто шостий рік, триста дев'яносто сім тисяч пробіг, і це ще не кінець. Цей автомобіль ще буде їздити і їздити. Його ціна п'ять триста плюс присутній торг. Білий такий колір. На механіці. Присутній також у нас кондиціонер. Ну і в принципі все. Так, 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 склопідйомнички у нас також є. Це у нас пасажирський автомобіль. Присутні такі рижики корозії, ну знову ж таки автомобіль дев'яносто шостого року. На хорошій зимовій гумі і на ось таких оригінальних дисочках. І поруч у нас Opel Vivaro. Це вже такий більш технологічний, современний автомобіль п'ятнадцятого року, один і шість дизельочок на сто три кіловата і двісті тридцять тисяч тут пробіга. Ну, нам так заявляє продавець. Ціна його вісімнадцять сімсот, класний такий офігенний, я б сказав, колір. І по салончику, дивіться, у нас вже є кольорова мультимедіа, кондиціонер, шестиступочка механіка, шкіряне оригінальне кермо, датчики світла та дощу. Також передні два склопідйомника. І також цей автомобіль в нас є груз-пас. Ззаді в нас три місця і позаду в багажнику у нас великий ось такий багажник, де можна накачати матрас, їхати на природу, кайфувати. І, і ніхто вам за це нічого не зробить. <laughs> Все. Так, друзі, дивіться, який трафік попався на нашому шляху. Це в нас дев'ятнадцятий рік, один і шість дизельочок. Пишуть нам оригінальний пробіг сто дев'яносто сім тисяч кілометрів. Ну, знову ж таки, трошки важко знайти їх з такими пробігами, але ж все ж таки чотирнадцять сімсот його ціна. Це е, оригінальний грузовий автомобіль. Спереду два місця пасажирських, е, поліуретанове кермо, е, два склопідйомничка, е, мультимедіа, звичайний е, старенький магнітофончик.
Так, кондиціонер у нас присутній. Ну і в принципі все. Сама стандартна комплектація. Пакет погані дороги у нас тут присутній також. На такій всесезонній гумі в нас, точніше, то у нас зима така, не зима, а літо. І на ось таких ковпаках. Автомобіль пригнаний з Франції, біленький колір, оригінальний грузовий автомобільчик. Так, дивіться, відразу не відходячи від каси, щось сьогодні прям нереально багато цих бусиків. Куди не глянь, одні такі буси, мікроавтобуси. Дивіться, три віварика, два чорних, один жовтий. Давайте подивимось більш детально, що там нам вказує про ці автомобілі. Розпочнемо з цього першого автомобільчика. Він у нас груз-пас, шестимісний, тринадцять тисяч доларів на старті, на транзитах, дванадцятий рік, два літра дизельок і вісімдесят чотири кіловати. Так, автомобіль у нас приїхав з Нідерландів, є декра на ось такій гумі, всесезонній, на ковпаках. Це в нас він груз-пас, задній ряд є пасажирський і також грузова будка. Шестиступочка вона в нас на ось такому оригінальному поліуретановому кермі, два склопідйомничка, звичайний магнітофон і кондиціонер присутній також в цьому автомобілі. Давайте наступний глянемо. Жовтий оцей такий. Тут у нас одинадцятого року цей автомобіль має двісті одну тисячу пробіг, все стандартно, і ціна тринадцять тисяч доларів. Також два літра. Це в нас дев'ятимісний пасажирський автомобіль. Жовтий такий прикольний колір. Ну, е, так, присутній у нас великий моніторчик для цього автомобіля, максимальний, який може бути на шестиступці. І, в принципі, все стандартно. Комплектація в них плюс-мінус однакові. Хотіли показати вам ще чорненький на українській реєстрації, але там вже його бачу трошки кошмарять з усіх сторон. <laughs> Напевно, хтось сьогодні поїде додому на бусику. Це Volkswagen Т п'ять. Це у нас один і дев'ять турбодизель. Самий надійний двигун, сімдесят п'ять кіловат. Їде добре. <laughs> Розхід пального також гарний. дев'ять чотириста його ціна, восьмий рік, п'ятиступочка. Ой-ой-ой, дивіться, що у нас тут. Що це у нас за такий суперкомбінований салон? <laughs> Так, поліуретанове кермо. Склопідйомників, на жаль, немає. Кондиціонер. Так, кнопочку А С я також не бачу. Напевно, кондиціонера тут нема. А можливо є. Оригінальний пасажир, дивіться, які в нас сідушки в Бердичеві перешиті. <laughs> Гарний автомобіль. Ну, візуально на картинці вам буде просто пушка. Але також ці автомобілі трішки полюбляють корозію. А ну давай.
О! Йо-моє! Ну це просто пушка. Подивіться, який класний салончик, реально машинка їздить на дальничок. Отак от. Отак. А задній ряд можна там реально спати. Кинув якийсь матрас <laughs> і гей, в довгий путь. Видно такий. Машинка конкретно для такої комерції, можна брати і катати на дальняк на блаблакарі. <laughs> З Києва на Луцьк возити людей на закупи. Отакий автомобільчик.
Відіб'є себе швидко.
Да, да. дев'ять скільки? дев'ять чотириста, один і дев'ять дізельок, економний, надійний і безпроблемний. Дивіться, який кислотний класний колір. дванадцятий рік, дев'ятимісний пасажирський автомобіль, двісті шістдесят пробіга. І ціна дванадцять сто. Колір просто нереально крутий. На чорних ковпаках виглядає цей автомобіль дійсно дуже-дуже так бодро. Так, дивіться, який течик нам попався. Е, така лонг, лонг версія. <laughs> Дев'ятимісний автомобіль, п'ятнадцятого року, двохлітровий дизельочок на автоматі, триста тридцять дві тисячі пробіг. Це сьогодні у нас максимальний пробіг, але можливо тут він і рідний. Бо, як правило, ці автомобілі накатували нереально великий кілометраж, попадались навіть по сто тисяч кілометрів в рік. Тому триста тисяч для таких автомобілів це лише обкатка. двадцять одна вісімсот її ціна. Салон у нас також, дивіться, який алькантара плюс така шкіра. Перешили, зробили гарненько. Ну і це у нас Volkswagen, дивіться, на автоматі з кондиціонером, передні склопідйомнички. Це у нас пасажирчик. Так, йомай, диви, який салон, ну просто ляпота. Десь на Польщу. Так, це також перший автомобіль на легкосплавних дисках і на ось такій гарненькій зимовій гумі. Як правило, вони всі йдуть на ковпаках, але тут. Ну і відповідно ціна двадцять одна вісімсот. Дивіться, поруч у нас ще один е, трафік. Це у нас двадцятий рік, також два літри дизельок, дев'ять місць, пасажир двадцять три вісімсот. Був двадцять чотири п'ятсот. Трошки вже скидають, тому що зараз такий тут трошки, якби так, ходять і, і ті, і ті, і білечують, видають повісточки, бачите, тому ринки зараз такі трошки погані, людей дуже і дуже мало. І відповідно, бачите, які скидочки по тисячі доларів. Раніше такого не було. Автівочка на українській реєстрації, на літній гумі і також на легкосплавних дисках. Дивіться, скільки в нас сьогодні бусів. Там буси, тут буси. Сьогодні не такий не меганий день, а чисто день по бусикам. Вон ще один, а ну то кадік, то такий напівбус, <laughs> напівмаршрутка. Дивіться, який віварик у нас дев'ятнадцятий рік, один і шість. Пишуть нам сто шістнадцять тисяч сто відсотків рідного пробігу.
І тринадцять вісімсот її ціна. Біленький колір, все стандартно. Це у нас оригінальний грузовий автомобіль. Попереду лише два місця у нас присутні. Поліуретан, великий монітор, кондиціонер, механіка шестиступочка. В принципі, все. Два склопідйомничка на зимовій гумі цей автомобіль у нас. В принципі, більше тут нічого не потрібно. Це комерційний транспорт. Комфорту тут, в принципі, ніякого і нема. В принципі, як і на ринку. <laughs> Ходімо далі. Давай. Що це в нас тут? Це теж у нас реношечка, пригнана з Франції. Пишуть нам грузпас, семимісний. ел два аш два, дев'ятнадцять шістсот, два і три. І пробіг, як ви думаєте, який? сто п'ятдесят одна тисяча кілометрів. сімнадцятого року цей автомобіль. Але пам'ятайте всі, що це комерційний транспорт, друзі. Так, комплектації всі стандартні, кондиціонер, механіка шестиступка і поліуретанове кермо. Все, автівочка пригнана з Франції на зимовій гумі, на ковпачках. Також дивіться, які маршрутки у нас тут присутні. Це у нас рефрижератор. Чесно, бачу тут перший раз такі автомобілі, але все ж таки. Е, так, дві тисячі двадцятий рік, два і три, сто тридцять три тисячі пробіг, сімнадцять дев'ятсот п'ятдесят, дев'яносто шість кіловат. І будка в нас на мінус тридцять градусів. Е, дивіться, поліуретанчик у нас, кондиціонер. Так, салончик трішки такий потягне водійське сидіння, можливо, їздив такий трішки плотний дядько, водій. Ну, але то таке. І поруч у нас ще один трафік, трафік, Renault Trafic. двісті тридцять дев'ять тисяч пробіг у нас тут. Знову ж таки, такий веселий пробіг дев'ятого року. Двохлітровий дизельочок, хороший дизельний двигун, вісімдесят чотири кіловати і ціна одинадцять вісімсот п'ятдесят. Так, ну тут реально, ну сідаєш як в маршрутку. Високо сидю, далеко бачу, як там. <laughs> Ну що, поняли, коротше, да? Стандартна шестиступочка, кондьорчик. Ось така у нас мультимедіа. В принципі, все. Два склопідйомника. Комплектації стандартні абсолютно всім автомобілям. Також в комплекті, якщо купите бусик, вам воно буде або молочко, або кефірчик. І шоколадка. На зимовій гумі два літра дизельок, дев'ятий рік, одинадцять вісімсот п'ятдесят. Ну, давайте ще покажемо вам цей нісанчик. Тут у нас трішки така повеселіша комплектація, вже якісь там релінги, кінгуру. Так, одинадцятий рік, два і п'ять дизельочок, вісім плюс один. Ціни в нас, на жаль, немає. Присутнє вебасто і номер телефончика. Є номер, можете дзвонити до власника і запитувати, яка ціна і чому він тут ціну не поставив. Все стандартно. Шестиступка, кондьор. І трішки в нас освіжалось таке перешите кермо.
Ось такі автомобільчики присутні також на Луцькому авторинку. Ми їх стараємось в роботу не брати. Але все ж таки ми можемо зробити без проблем разовий огляд, зробити витяг з бази даних, перевірити форсунки, турбіни, сажевий фільтр, пробіг і так далі. Зробити тест-драйв і надати вам всі звіти по цих автомобілях. Нагадую, ми працюємо по всій Україні. Тому, якщо вас цікавить послуга підбору автомобіля під ключ з доставкою прямо під дім, супроводу на авторинку або разового огляду, ось тут номер телефона, дзвонимо і ми вас проконсультуємо по будь-якому питанню абсолютно безкоштовно. Ви бачите, бусиків сьогодні конкретно багато, плюс ми сьогодні спустилися до самого низу, там в клітці є у нас цілих три ряди, можна сказати, цими бусиками. Тому мікроавтобусів такого комерційного транспорту сьогодні вистачало. Тож, друзі, якщо цікавить підбір, ось тут номер телефончика. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Підписуємось на канал, ставимо лайки. Ось тут також ви бачите наш інстаграм. Підписуйтесь і слідкуйте за нашим життям. Тож, до нових зустрічей, всім па-па! Що, друзі, всім доброго дня. Ось такого класного міганчика ми сьогодні знайшли для наших замовників. Меган другого покоління з двохлітровим бензиновим двигуном. І в досить класній, я б сказав, бодрій комплектації. У нас адаптивна ксенонова оптика, омивачі передніх фар. Гума у нас зимова, дев'ятнадцятого року, протектор ще досить непоганий. Оригінальні легкосплавні диски, безключовий доступ на передніх дверках, також на задніх. Повністю шкіряний салон, підігріви передніх сидінь, клімат і коробка автомат. Звичайний гідротрансформатор, простий і безпроблемний. Шкіряне оригінальне мультикермо, двісті дві тисячі рідного пробігу, є сертифікат відповідності українським стандартам. Всі, вся документація до двадцять четвертого року.
Останній заїзд на сервіс по базі даних пів року назад з пробігом сто вісімдесят вісім тисяч кілометрів. Вся сервісна історія до моменту продажу цього автомобіля. шість двісті на старті, вся в рідній фарбі, двохлітровий бензин, двісті тисяч пробігу на автоматі.
Друзі, всім доброго ранку. З вами Експерт Авто, Луцький авторинок, сім сорок. І такий от сценічок у нас вже е, в процесі перевірки документів. Вчора ми його оглянули, сьогодні прийшли до оглядуємо і будемо забирати. Ціна на старті була вісім шістсот, забираємо ми його за вісім триста п'ятдесят. Автомобіль у нас дванадцятого року, один і п'ять дизельок, двісті дванадцять у нас на приборці, механічна шестиступка, вісімдесят один кіловат, в дуже класному збереженому стані. Автомобіль у нас з Франції. Присутня у нас лінзована оптика. Автомобіль на оригінальних ковпаках з хорошою гумою Єврозима.
Поставить її в ремонт, вона все одно
От ми вже трохи навіть гріємося в автомобілі. У нас повний електропакет, мультисервокермо, старт-стоп, клімат-контроль, електростоянкове гальмо, е- навігація. І ми вже приміряємося. Як тут? Все добре, дядь Коля?
Да.
<laughs> Все чітко. От. В дуже збереженому класному стані. Тканинний салончик, не зачуханий, весь він в рідній фарбі. Зараз цей апаратик буде відправлятися в столицю з новими власниками.